Тільки Гришин залишився велосипед. Іліїн теж. Фу, всім добрий ранок. Поспішаю. Все як завжди, в останні хвилини. А, всі поїхали. Петро, о, наш як розігнався. Теж поспішає. В нього десять хвилин, щоб проїхати два з половиною кілометри. А мені тут поряд. Єдине, що Мико... О, Гриша з Лією залишились вдома їм на дев'яту, і татко їх відвезе машиною Лію. Гриша поїде велосипедом. Така в нас логістика. Миколай ще раніше, відповідно, на сьому на автобус поїхав, пішов, побіг. Семен теж раніше виїхав. Так, ви, думаю, впізнаєте вже це місце. Це в мене сніданки, обіди, вечеря, але сьогодні півтори години. І це закупи, прибирання і закупи продуктів. Але чому я велосипедом, поясню пізніше. Я йду на закупи і саме йду. Навіть велосипед не буду брати. Небагато всього і тут поряд. Ауді. Зараз якраз мої десь їхатимуть в школу. Саме час.
Так, ось така сумка. Там ще й собі купила дещо зі знижками в м'ясному відділі, в м'ясному і рибному. Тому супер, з користю ще й сходила. У мене тринадцять хвилин до закінчення часу. Так, закінчила і знову переїжджаю. Тепер мені на іншу сторону від Алді до моєї постійної Bonjour, колега. Переїжджаю. Мені мадам дала, ну, можна сказати, чайові гроші. Я відмовлялась, як могла. Причому, коли я йшла, вона сказала, що вона мені мало дала, але не може більше знайти готівки. Дала десять євро. Ось фотофакт. Так, і можливо, ну, мені якось ніяково, тому що, можливо, це не окей насправді. І точніше, це не окей, ось так погоджуватись. Але мадам наполягала за те, що я припала їй до душі і взагалі так гарно все для неї роблю. Гарно прибираю, гарно все. Ось тут кущик якийсь цікавий. Війхола називається, чи якось так, не пам'ятаю, як точно. Гарний колір. Отже, хотіла вона мені ще дати. Взагалі це, мабуть, такий бонус, коли ти виконуєш гарно свої обов'язки і, можливо, робиш трохи більше, ніж потрібно. Люди хочуть тобі віддячити. Ну, і це та мадам, яка багато їсть. Ось, просить готувати їй, багато доводиться їй готувати. Їй все подобається, що я готую, як я прибираю, як я доглядаю, тому таке. Вже не витримала вона, захотіла якось це відзначити. Тож, таке, чайові. Я ж, <clears throat> я ж засміялась, як мене Марі зустріла. Кажу, ти щаслива, що мене бачиш. Вона, о, так. <laughs> А, моя гульбану. Їду за сигаретами. І знову в Алді треба буде там за водою мінеральною. І багет. Все як завжди.
Bonjour.
Bonjour. douze cinquante. Allez.
дванадцять п'ятдесят коштує пачка цигарок. Ось люди заряджають свої автівочки електричні. Взагалі, оце все запарковано. Це на роботу люди приїхали. Зазвичай тут в центрі ввечері, вночі тут мало залишається машин, автівок. Ну, хтось все ж таки живе тут. В квартирах, в будинках трохи паркуються, але не так масово. Тож хтось приїхав, поставив на зарядне автівку, пішов на роботу. Знову <laughs> на тому ж шляху в Алді йду. Цікаво, який в мене буде рекорд? Мені здається, я три рази було таке, що в день три рази в один супермаркет мене відправляли. Чи може бути більше і частіше? Треба подзвонити. Алло, Marie, c'est euh, baguette, pas de rustique, euh, c'est normal et rustique avec céréales, céréales, céréales. Отже, як цей світ працює? Ну, крім моїх сьогоднішніх чайових, не було багету для Марії. Вона хотіла засмажений, гарно засмажений багет. Це називається рустік, хрусткий, але такого, як вона хотіла, не було, був з зернятками. І він коштує дорожче на аж на чотирнадцять центів. І тих двох євро, що вона мені дала, монетку, їй не вистачало дев'ять центів, щоб купити три пляшки води мінеральної і цей багет. І вона каже, ну тоді дві пляшки води, але в мене було десять центів. Так що я їй зараз зроблю такий собі сюрприз.
Просто доклала свої десять центів, дев'ять, бо один цент мені ще й дали решту. Ось так. Кругооберт грошей і добра. Тільки... Ох, цей вітер мені заважає. Тільки ж не кругооберт, а коло оберт. А ще в мене в рюкзаку те, що я перед цим купила в Алді для себе. Тож кажу, касирка мене впізнала. А, і вона ще неправильно, вона обрахувалась, вона якраз порахувала мені ось той дешевший багет. Але я бачу, не та сума. Зробила їй зауваження, вона розібралась, подякувала. Так можна було промовчати, мабуть. Хтось би промовчав, але я за правду. Я їду тут недалеко від центру. Теж сьогодні вирішила в першій половині дня не брати автівку зовсім, щоб вже не повертатись до будинку. Покатаюсь, поганяю велосипедом. На цьому тижні достатньо накермувала вже. Потрібно зробити вправи велосипедні, кардіо вправи. Ось такий тут провулочок є непроїзний. Мені цей будинок потрібен, що попереду, багатоквартирний. Когось ось сітроєнчик застоявся. Так, я їду, в мене є ще час, десь близько трьох кілометрів. А, пардон.
Не помітили, що тут взагалі-то для велосипедів дорога. Я закінчила тут. Так, як ви, мабуть, здогадались, була я в злої мадам місьє. Вони не такі вже й злі. І вчора більш-менш ми з ними порозумілися, тож просто так називаю, щоб було зрозуміло, про кого мова йде. Готувала їсти. У мене інший прецедент. Написала мені ще в минулому будинку я була годину, де працювала. Написала мені моя мадам не канадка, в яких я на підробіток зазвичай буває. І в п'ятницю у мене ж сьогодні після обіду в них звичайний, за звичайним розкладом дві години. Написала вона мені в месенджер Фейсбуку, як завжди. Колись вона мене самостійно знайшла там, так ми з нею спілкуємось там. Пише, що вона не отримала планер, не знає, чи приїду я, чи буду, і у котрій розкладу не знає. Але вона хоче сказати, що вони, їх немає вдома, вони поїхали на довгий вікенд. Ось, ну, тобто вони ще вчора, мабуть, поїхали. Вона забула попередити. А якщо, якщо я збиралася їхати до них, то не могла б я повідомити в бюро, ну, що треба анулювати, що не буде нікого. Я їй відповіла, написала, що виход... ну, якби буде для вас окей, якщо я попрошу, щоб вам з офісу асистент передзвонила і уточнила цю інформацію. Тому що я сама думаю, ну от як мені пояснити в офісі, як я дізналась, що їх немає вдома, якщо я не маю через особисті канали спілкуватись. Вона мені не відповідала, а вже ж обідня перерва мала початися в бюро. Що робити? Після обіду їхати до неї ж працювати треба. Вона не відповідала, я подзвонила все одно в бюро, сказала колезі своїй, що я знаю, що мадам не буде. Вона мені казала, що вони поїдуть, але чомусь не анулювали в планері. Кажу, чи не могли б ви подзвонити, уточнити? Так, без проблем. Передзвонили мені потім і сказали, що справді їх немає. Додзвонились місьо, місьо за кермом. Вибачалися, що завчасно не повідомили. Бла-бла-бла. Жасмін. Взагалі так не робиться, і вони мають, мають бенефіціари хоча б за два дні завчасно попереджати, щоб була така ануляція, щоб я в грошах не втрачала. Щоб мені ставили бенефіціарів вчасно. Ось, ну, мабуть, пішли на зустріч, тому що в планері справді видалили, анулювали цей візит. Я, виходить, не сім годин, а п'ять годин працюватиму сьогодні. Іриси ростуть. Як це називається? Жовті. Ой, взагалі, скільки всього квітне <laughs> довкола. Краса. Отже, в мене сьогодні п'ятигодинний робочий день. Можливо, ще когось поставлять, але це дуже-дуже ну, навряд чи. Нічого термінового, тож таке. Тож в мене ще одна годинка залишилась після обіду. А, ну і так, мадам мені після цього дзвінка, мадам мені відповіла в месенджер, що thank you, дякую. Тобто вона мені написала, я всю проблему вирішила, і вона мені подякувала. Фух. Покосити тут не завадило б травичку.
Вже вмикнувся сам зелений. Я йду, йду ось так навіть без рюкзака. Мені на сусідню вулицю буквально трошки спуститися. Дощу немає, на вулиці тепленько. Тому таке. Годинку попрацюю, нічого мені не додали і дуже велика вирогідність, що й не додадуть. Так терміново.
Comme, comme ça, oui, je fais.
Ah oui.
А я йду не з пустими руками. Дивіться, мені конвалії подарували. І тут ще ось шоколад. Великодній ось такий, ще й п'ять штук. Якраз кожній, кожному з дітей. А це з свого городу конвалії. Травневі квіти мені презентувала. А ще показали цю машину, шайтан-машину для того, щоб натирати моркву. Впевнена, що зараз є сучасні вже такі, але ось ця проста і дуже надійна, з такого, ну, старовинна просто машинка, щоб робити карот фрапе. Ніколи такого не бачила. Ось тепер мадам, в неї одна рука паралізована, вона не може це робити. Другий раз підряд просить мене почистити овочі, фрукти. А от тут ще й натирала моркву. Але дуже гарно провели разом час. Григорій вже давно додому приїхав о четвер... ну, четвертій одинадцять. За одинадцять хвилин дістався. Супер швидко. Семен о третій. Ще Петро приїде. У нього до останнього уроку до п'ятої. Миколая теж, але ж Миколай ще буде автобуси чекати в Мюре. Тож найпізніше повернеться о сьомій вечора, близько сьомої. А я їду за Лією. Обіцяла, що я її заберу. Могла б попросити Івана забрати, але Лія мене чекатиме, засмутиться, якщо це буду не я. Тому їду. Спати хочеться. Сиділа, <laughs> засинала. Намагалась щось корисне робити на комп'ютері і почитати хотіла, але просто засинаю. У мене такий недосип. Сподіваюся, завтра, завтра зможу виспатись, тому що Не канадці ж поїхали тепер, окрім того, що в мене анульований візит, так це ж ще, я думала, я в суботу попрацюю. І тепер не попрацюю. І ми зібралися в Тулузу їхати. Тож я, я думала, що я буду ударницею праці на цьому тижні. Але ні, один день таки буде з сім'єю точно. Відпочинок відпочинком, але з сім'єю. На вулиці гуляють, які молодці. Вітер їм не заважає. Який вітер.
І
Та яка вчила танцювати?
так. І яка показувала Саломе, ну, танцювати.
Mm.
Мамо, я таке.
А ти чомусь в кофті танцювала. Мабуть, коли ти ще не почала танцювати, тобі не було спекотно, потім стало спекотно. Так? Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, що продовжуєте переглядати мої такі новини, замальовки життєві, додивляєтесь відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на цей канал і залишити кілька слів в коментарях. Дуже вам за це вдячна. Готую вже новий влог, нове відео. Відео буде вихідного дня, тож щось новеньке, щось зміниться, <laughs> не буду аж так повторюватись мої такі робочі будні. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!